Мої любі, я вам зараз покажу суницю. Діти вчора зарвалися, витолочили її, тому що вже з'явилися перші ягоди. Тут сонячно дуже сухо. Я її поливала, трошки дощик поливав. Отака от суниця, отака полягала. Отака суничка. Отака о. Діти вже повисмикували все. Я думала вам познімати. Амброзія росте. О, така зараза, яку треба виривати. Дуже алергічна рослина. Зарвалися, витоптали, витоптали, витоптали. Ой, і толку з того не буде. Ось така суничка у мене. Тут, хто знає, хто мене дивиться, в мене росте полуничка на розсаду, яка пускає вже вуса. І вже буде розсадка така дуже гарна. Тут горіх, тут росте горіх, вона тут росте у мене під горіхом, тут ще посіяла квітки матіолу, буде цвісти, буде пахнути. От є, ще цвіт пішов, бачите. І отак роблю. Перший рік цвітоноси всі треба обривати, тому що обріз кущик. Полуниця, тут затінок. Бачите, тут затінок, і вона в мене тут дуже повільно простигає. Дуже повільно я викладала шортс за своєю полуничкою. Діти вже чекають, я вже чекаю. Така в мене полуниця, он, дивіться, такі ягоди гарні. Така. Ось така в мене полуничка, отака. Помаленьку, але постигає. І дуже добре, що вона постигає. От такі то справи. Що, Барбос? Ой, ти мій песик. Хе-хе. Вітер дує, вітер дує страшний. Там мій город. Мій город. Після дощу він собі гарно трошки буяє. Малинка жовта якась зверху там. Я вам зараз покажу і малинку, і спустимося. Спустимося донизу. Вітер дує, вибачте за такий звук. Дуже сильно дує вітер. Так, ось мій горох і фасоля, ось моя картопля. Вчора збирала на ній жуки. Немає жуків, я посадила картоплю. У мене там була внизу, де малина картопля. А тепер посадила тут вверху, і жуки до неї ще не добралися. Це моя грядка з салатами. Бачите, я вже салати смикаю кущами.
Кущами. Зранку чоловік іде на роботу, дуже полюбляє. Я тако кущик висмикнула, і він собі йде на роботу. Це вчора на тій пустій грядці я посадила цибулю на зелене перо. Буду заморожувати собі зелень. І тут у мене були, знайшла таку розсаду помідор на городі, самосів. Там в мене були волові серця, помідори волове серце, і вони в мене там, деякі помідори попадали були на землю, я їх там залишила, проросла розсада. А це мої кабачки. Такі ж гарні, такі славні стали, такі класнючі, от такі го. От. Огірочки там ростуть. Якась картопля вон тут виросла. А огірки отакі. Сьогодні досаджу, де їх немає, а огірочки ось такі. Там, ось тут. Собака, балабака. Так, тут у мене фасоля, горох і росте шпинат. Починає після дощу прокльовуватися. Помідори, помідори. Моя малина, ось, бачите, якась така жовтувата, жовтувата, бо малинка хоче добрива. Малинка хоче добрива. Сьогодні ввечері включимо капельний полив і буде малинка. Тут провели від своєї хати, поставили стовпчики і провели електричний кабель туди донизу, щоб підключити там мотор. У мене там річка є і потрібно підключити мотор. Зараз йдемо туди і я вам покажу, як в мене там все облаштовано. Ось, дивіться, тут малина росте полана. Ми купили полани 2200 кущів. Вона така росте невеличка, метр 20 висотою. А ось ця малина росте зюгана. Високоросла така, вона росте до 2 метрів висотою, більше 2 метрів. Зюгана, вона і так по росту видно, що вона трошки більша за полану. Бачите, полана. А ось тут три рядочки, це є зюгана. Ми вже на днях купимо для неї підкормку, добриво, і ми її трошки удобримо, щоб вона собі росла. А вам зараз покажу, рідні мої, що ж тут у мене внизу.
Річка. Там заросло все камишами, як буде по-українськи. Ось. Тут у мене кинутий капельний полив. Ось так. Капуста росте внизу. Тут стоїть металевий стіл, насос, підключено все і кинуто в річку. Тут така заплава, бо тут колись був ставок виритий, а там вже далі йде велика річка. І в мене ось тут тако зроблено. Ростуть верби, це мій чоловік повикошував, і все дуже гарно. <clears throat> Капуста, о, бачите, капусту, напевно, їсть медведка. Медведка, вона тут любить, бо тут є ракушняк з річки, а медведка дуже любить кальцій, от їсти от той ракушняк. І тут посадила, треба пересапати. У мене засіявся, тут минулого року, де малина ось та росте, були кавуни. Це самосів. Я пересадила ось такі кавунчики. Маю надію, що щось виросте. Ось ще один. Ось ще один. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Ось тут і ось тут. Це я стільки знайшла. І ось така моя плантація, мій дім. Отак виглядає моє господарство. Я дуже задоволена тим, що я живу в селі. Ну а ви, мої рідні, підписуйтеся і слідкуйте, я буду частенько викладати відео, де буду розказувати про своє життя тут.